Як нема мене, чекають. Як прийду, усі тікають. Малята, що це? Так, правильно, це дощик. Діти, а ви знаєте, звідки береться дощик? Так, з неба капає, з хмаринки береться. А ви знаєте, як дощик з'являється в хмаринці? Високо в небі пливуть хмари. В хмаринці є багато-багато крихітних краплинок води. Коли краплинок в хмарі збирається досить багато, вони стають занадто важкими для неї і тому випадають на землю дощем. Чим більше води в хмаринці, тим сильніший дощ. Дощик може бути різним. Сильний, дрібний, дрібнесенький. Дощ стукає по дахах і вікнах. Кап, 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 кап. Дощик потрібний землі. Він поливає травичку, напуває землю. Після дощику все навкруги стає мокрим, з'являються калюжі. Також, дітки, дощик можна закликати. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в новому горщику. Іди, іди, дощику, цеброю, відром, дійницею, над нашою пашницею. Ось такий він, осінній дощик. До зустрічі, малята!